Вітаю глядачів Першого Подільського. Інформаційний підсумок дня для вас підготували наші журналісти. Не перемикайте, аби дізнатися більше. У Хмельницькому СБУ затримала пропагандиста, який закликав до поділу України. Проросійський агітатор ще до початку повномасштабного вторгнення був політичним піарником Медведчука і займався розкруткою медійного образу поплічника Кремля як миротворця, якого чують у Москві. Після 24 лютого фігурант перебував у Хмельницькому і неодноразово поширював публікації, в яких ставив під сумнів існування української держави у міжнародно визнаних кордонах, дискредитував сили оборони та поширював фейки про внутрішньополітичну обстановку в Україні. Слідчі повідомили чоловіку про підозру у державній зраді. Фігуранту обрано запобіжний захід, тримання під вартою без права внесення застави. Уже другий рік поспіль хмельничани відзначатимуть Великдень в умовах воєнного стану. Майже всі традиційні для цього свята продукти за цей час значно зросли в ціні. Тож, чого жителям обласного центру слід очікувати у цьогорічному великодньому чеку, рахували наші журналісти.
Перед пасхальними святами на центральному продовольчому ринку у Хмельницькому не проштовхнутись. У більшості покупців одна мета – поповнити великодній кошик.
Трошки м'яса, трошки сала, ось яйця, скажімо, трошечки. Ось накупила. І так взагалі встигла закупитися.
Ми підрахували, у скільки ж обійдуться великодні закупи у Хмельницькому. Першою і, напевно, головною складовою святкового кошика є паска. Знайти у цей час продукт на ринку досить важко. Як розповідають продавці, великодня випічка розходиться за лічені хвилини.
Вже всі розібрали паски.
Пасок немає. Сьогодні починаємо пекти, завтра, післязавтра приходьте, паски будуть.
Врешті знаходимо продукт ще не у єдиній ятці. Продавчиня Валентина розповідає, навіть попри значне цьогоріч здорожчання пасок, у наявності лише залишки.
От 95.
Це поменше.
Да, це поменше і більше 130.
А купляють зараз часто?
Купляю, да, вже сьогодні три продала. Подорожали паски.
А того року скільки коштує?
70.
Найдорожчими складниками великоднього кошика є м'ясні вироби. Незважаючи на ціну, щоб придбати хоча б шматочок, у черзі потрібно простояти щонайменше 20 хвилин. На ринку за кілограм домашньої ковбаси просять 350 гривень, буженини – 320. Порівняно з минулим роком, зазначають продавці, ціни збільшились лише на декілька гривень.
Ну, зрозуміло, що збільшився. Кожному хочеться в корзинку великодну щось поставити смачненького.
Який же Великдень без крашанок? Саме яйця побили усі цінові рекорди. До прикладу, нині десяток нефасованих можна купити за 55 гривень, тоді як минулого року лише за 25.
Купляють приблизно від лотка по 30 штук, По 10 дуже мало хто купляє, може, бабка старенька там собі одинока.
Що ж до молочки, вона також подорожчала. Пів кілограма домашнього сиру хмельничанам обійдеться у 70 гривень, твердого – у 145. Ціна масла ж відчутно кусається.
Масло 400 гривень за кілограм.
Це натурально?
Це натуральне, домашньої сметанки, все натуральне. Десь четвер, п'ятниця починають брати. Сир не піднявся в ціні.
І не забуваємо про хрін до м'яса. Баночка пахучого продукту власного виробництва коштує 25 гривень. Овочі також обійдуться доволі недешево. Перед святами їх вартість зросла в рази.
Огірки, помідори здорожчали буквально з сьогоднішнього дня. Вчора, позавчора ще менша ціна була. Корнішон йде 180, естафета йде 200 гривень кілограм.
Отож, підсумуємо святкові закупи. За невеличку паску цьогоріч в середньому заплатите 130 гривень. Кілечко ковбаси коштуватиме 150, шматочок буженини – 165, яєць – 30, пів кілограма домашнього сиру – 70 і твердого – 145 гривень. І наостанок хрін – 25. Тож загалом класичний великодній кошик обійдеться у більш як 1000 гривень, а якщо додати ще овочі, вартість досягне 1300 гривень. І це на 30% дорожче, ніж минулого року. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
До головного для вірян свята Великодня у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва відбувся майстер-клас із писанкарства. Творчих людей створенню писанки навчала майстриня Світлана Делікатна. Сакральний процес бачили журналісти Першого Подільського.
Хмельничанка Юлія крок за кроком за допомогою писачка та воску створює великоднє яйце. Жінка прийшла на майстерку з писанкарства. Каже, допоки зі створенням символічного виробу труднощів не виникало, хоча справа для неї нова.
Писанка шикарна, цікавий дуже етап написання. Я вперше пишу таку писанку, поки абсолютно нічого складного не було, поки що я працюю так на гарному рівні.
Обласний майстер-клас з виготовлення писанки до Великодня цього разу провели у стінах Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Майстриня Світлана Делікатна розповідає, до організації уроку долучилося більше двох десятків викладачів мистецьких закладів області. Що саме зображатимуть учні, писанкарка вирішувала, зважаючи на їх здібності.
Ми будемо писати традиційну подільську писанку на курячому яйці за допомогою свічки, воску, писачка і фарбувати у три кольори від години до двох, в залежності від підготовки тих, хто прийшов на майстер-клас.
Самі ж учасники заходу розповідають, таким чином хочуть вдосконалити набуті або ж отримати нові навички. Більшість присутніх вперше в житті створюють писанку. Ті ж, хто вже знайомий з цим мистецтвом, діляться. Виготовлення писанок має свою специфіку.
Дуже цікаво, хочеться подивитися, чогось навчитися, тому що один раз пробувала працювати Розписувати писанку важко.
Трохи часу займає, тому що це треба і фарбувати, і стирати, потім уксусом протирати. Ми більше робимо мальованки. Професійно, на жаль, не займаюся писанкарством, але щось хочеться зробити нове.
Створені у рамках майстерки подільські писанки з восьмираменою зіркою стануть окрасою цьогорічного Великодня. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
У пасхальну ніч жителі Хмельниччини матимуть комендантську годину, проте скорочену. Відповідний наказ підписав перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. У ніч із 15 на 16 квітня комендантська година встановлена із півночі до 3 години ночі. Проте керівництво ОВА рекомендує всім краянам уникати масових скупчень і не нехтувати своєю безпекою. У Хмельницькому 13 квітня завершують опалювальний сезон. Він тривав із листопада. Про припинення постачання тепла в домівки жителів громади повідомили у мерії. Разом з тим, у заклади соціальної сфери опалення ще частково подаватимуть. Також владці анонсували ремонти, заміни мереж та реконструкції теплокомунікацій. На базі Хмельницької обласної філармонії пункт видачі одягу переселенцям діє вже більше року. Через зміни погодних умов серед ВПО є постійна потреба на речі різних сезонів. Проте у тих вимушених переселенців, котрі залишилися в області на тривале проживання, запити дещо змінилися. Як саме, розкажуть наші журналісти.
Ніна – вимушена переселенка. До початку повномасштабного вторгнення жінка проживала у Херсоні. До Хмельницького виїхала нещодавно, адже майже рік була в окупації.
Була на вдачі, орки приїхали і забрали, вивезли силою в Цюрупинськ.
2 місяці минуло з моменту, як жінці вдалося виїхати до нашої області, тож окрім одягу, Ніна має потребу й у іншій гуманітарці.
Лікарство получаю. Ну, добре. Посуду отримала. Ну, гарно.
А от Лідія – переселенка з Луганщини і на Хмельниччині проживає вже більше року, але пункт видачі одежі, що діє на базі обласної філармонії, відвідує часто та постійно знаходить якісь потрібні речі.
То кофточку якусь там, то курточку, то було і таке. І так особо ми була обув, оце взяла, якби не це, то і ходити би ні в чому було.
Сьогодні жінка прийшла по взуття для більш теплої погоди.
Тому що ж треба міняти з обуві? Тому думаю, зараз ось поміряю, якщо підійду, то візьму туфлі.
Нині пункт видачі одягу щодня відвідує в середньому сотня переселенців, однак порівняно з початком роботи зміни таки є.
На початку було дуже багато людей, було по 500, по 600 людей в день, коли переселенці приїхали в Хмельницький, дуже було багато переселенців. І всі приходили, всім треба було допомога.
Крім одежі, в гуманітарному штабі можна отримати й інші речі.
Книги дитячі, іграшки, взуття, постільна білизна буває, Коли привозять, видаємо. Були дитячі речі, були матраси, люди вже позабирали, були колясочки.
Працівники пункту розповідають, одежу та всі інші необхідні речі надали для переселенців пересічні хмельничани, благодійники та обласна військова адміністрація. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
У Шепетівському професійному ліцеї, що має більш як 40-річну історію, в активній фазі тривають ремонти гуртожитку. Як йдуть справи і коли фініш, дізнавалися наші кореспонденти.
А хлопці таку красоту нам роблять, що просто. Я кожен день приходжу і кожен день радію цьому.
У Шепетівському ліцеї за день-другий уже завершать ремонт пральні, абсолютно нового приміщення, що облаштовують для комфортного проживання студентів. Хлопці, що ви робите? Добрий день. А що має бути після плитки? Користуватися новою безоплатною послугою прання і сушки речей зможуть усі жителі гуртожитку, а їх тут близько 200. Майстри кажуть, на все про все витратили близько місяця. Керівництво і працівники ліцею щиро радіють можливості додати зручності у побут своїх студентів.
Як навіщо робити це? Щоб покращити умови життя для студентів. Робимо <clears throat> третій поверх повністю, душові кабінки, умивальні.
У закладі навчається вдесятеро більше хлопців, аніж дівчат, тож побут по-домашньому намагаються забезпечити у закладі максимально.
Не пристосоване, воно було просто занедбане приміщення. Тут не було душової, воно було занедбане, нічого не було. Ну, завдяки Світлані Андріївна тоді нам допомогла, і ми це все своїми силами це все зробили.
Насамперед, директорка серед благодійників згадує тих, хто першим підставив плече допомоги у масштабному ремонті приміщень.
Запросили в гості Світлану Андріївну Павлишину, показали їй, і вона сказала: ну що ви почнете? Я кажу, ми своїми власними силами зробимо, допоможіть нам матеріалами. Вона говорить, що почнемо? Я кажу, ну що, душова і вмивальня. Вона говорить, хорошо, допомогла. Ми зробили. Дуже приємно, що саме команда «За конкретні справи» перш підтримала нас, а далі з'явилися благодійники, міжнародна організація «Міграція», це благодійний фонд, плюс були виділені кошти Хмельницької ОВА нам також на закупівлю матеріалів.
На навчання до ліцею приймають студентів із середньою чи неповною середньою освітою. Більшість з них з навколишніх сіл, тож на вихідні їздять додому. Якраз у цю пору найактивніше киплять ремонти, аби не заважати навчальному процесу.
У Нетішині надзвичайники врятували бобра. Той впав у недіючий декоративний фонтан. Тваринка не змогла сама вибратися, тому на допомогу прибули рятувальники та небайдужі містяни. Бобра діставали обережно, аби не травмувати та не викликати агресивної поведінки. Опісля мандрівника відпустили у природне середовище.
Ще більше актуальних тем та важливих новин у наших наступних інформаційних підсумках. Дякуємо, що залишаєтеся із нами, та до зустрічі в ефірі Першого Подільського.